Олена Зеленська в Німеччині, Настя Каменських та Могилевська вічна вагітність, Влад Яма плаче за Україною, кекс Слави Дьоміна та чому ТСН куку. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Підтримай це відео вподобайкою, коментарем для просування ролику обов'язково, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Кожного дня виходять плітки, більш продуктивного блогера на Ютубі вам не знайти. Також підписуйся, можеш долучатися до спонсорської підписки, буду дуже вдячний за підтримку каналу. Є чудова телеграм-спільнота, де дуже багато цікавої інформації про проєкт «Холостяк 12», а також особистий діалог, тож додавайся. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, на нас не ображаються. Ми, пліткарі, маємо право на чисто суб'єктивну думку. Ну що ж, не будемо витрачати час, вриваємось в новий випуск пліток.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпеці, набирайте чай, каву, вмощуйтесь зручніше. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо зі звернення Олени Зеленської в Німеччині. Давайте подивимось.
Unterstützung von deutscher Seite oder würden Sie sich da noch mehr wünschen von dieser Seite?
Є один аспект, який Німеччина може зробити більше. Це збройна допомога. Я розумію, що це вихід з всіх протоколів. Перші леді про це не говорять, але ми вже зламали цю парадигму і будемо ламати її далі, тому що це не просто про війну. Я прошу про ППО, тому що мені потрібно, щоб мої діти не загинули. Загарбник не зупиниться сам, його потрібно зупинити. І для цього потрібна зброя, на жаль. Тому, як не парадоксально це звучить від мене, я буду просити про продовження саме цієї допомоги.
А я вам чесно зізнаюсь, вже в котрий раз ця людина викликає у мене захват абсолютний. І теоретично, можливо, ви зі мною не погодитесь, можливо, я зараз скажу дуже суб'єктивну штуку. Я би хотів бачити Олену Зеленську кандидатом в президенти через термін. От десь це, підождіть, через термін 24-му вибори до 28-го, значить 28-му, 29-х роках. Боже, це мені вже тоді буде під 40. Яке ж у нас з вами буде майбутнє? Цікаво. І яка у нас буде пліткова спільнота через 10 років? Офігеть. Окей, я про це просто не задумувався. На мій погляд, Олена Зеленська може потягнути такий високий рівень відповідальності. Я дуже радий, що у нас в країні нарешті з'явилась така перша леді. Абсолютно достойна, абсолютно справжня. Так, трішки підправлю камеру. Дознімаю це відео, поки ще є світло з вікна, тому що світла в квартирі немає.
І взагалі, я, хто не в курсі, знімаю ролики наперед трішечки, тому що незрозуміло, які будуть обставини і що взагалі буде, чи не станеться тотального блекауту, тож чи буде світло взагалі, коли вийде цей випуск, я не знаю. Але сподіваюся, що у вас буде можливість переглянути цей відос. Отже, стосовно Олени Зеленської, поводить себе достойно абсолютно в усіх аспектах своєї діяльності. Яке у вас ставлення до Олени? Напишіть, будь ласка, в коментах. Мій щирий захват та великий респект. І ми з вами переходимо до Насті Каменської та Наталі Могилевської. І здавалось би, що може бути спільного між цими співачками? Адже вони з різних поколінь, різна аудиторія і так далі. А Наталя Могилевська і Настя Каменських завжди вагітні. От якщо відкрити шпальти українських ЗМІ кожного місяця, кожен рік, що Каменських, що Могилевська вагітні. Зрозуміла справа, що для ЗМІ це просто, знаєте, помусолити, підживити градус цікавості, підвищити охоплення, взагалі цікавість до їх порталів, видавництв. Але в той же час, як це працює з іншого боку. От я пам'ятаю, коли був у складі команди Наталі, то Наталя зі своїм сірим кардиналом Анією, скажімо так, робили легкі маніпуляції задля того, аби ЗМІ підхопили тему вагітності, адже це переганяє новий трафік в інстаграм артистки. Тому це історія про взаємообмін. Тобто диму без вогню не буває. Артистка зі своєї сторони завжди підкине сірник, а ЗМІ це вже перетворить у справжнє полум'я. Тож ні Настя Каменських, ні Наталя Могилевська не вагітні, заспокойтесь, все нормально, можете видихнути, ще довго їх будемо бачити на наших екранах. Це просто чергова форма маніпуляції аудиторією і такий оманливий спосіб заманити трафік на свої соціальні мережі. Ось так. Чи знали ви про такі інструменти маніпуляції в піарі? Будь ласка, напишіть. І взагалі, як ви думаєте, Могилевська коли-небудь нарешті буде вагітна чи ні? Чи вже пізно? Ваші думки – цікава тема. Дивлюся на старі фотки і знову трохи сумно, бо це у своєму дворі. Залишив ось такий пост в своєму інстаграмі Влад Яма. Якщо чесно, я хотів його покритикувати, але щойно в директ мого інстаграму прийшло повідомлення від підписниці, яка теж мешкає в Майамі, українка, зараз я прочитаю.
Добрый день, по поводу Ямы. Да, он в Майами живет от меня в 5 минутах ходьбы, но я бы не совсем согласилась с вашими словами насчет разочарования в нем. Да, он уехал с семьей, тут точно не стоит никого обвинять, потому что когда есть семья, дети, ты в первую очередь думаешь о том, как максимально уберечь их от всего. Но Яма мог уехать и засесть в тишине тут. Однако он постоянно ездит по Америке, продвигает и говорит об Украине, хотя вообще мог сидеть тут тихонько и жить. Вы же сами говорите, что публичные личности должны озвучивать свою позицию. Тут в Штатах Влад ее озвучивает и не молчит. И тут в Майами очень сильная украинская повестка. Мы объединяемся, ходим на мероприятия с флагами, наши машины обклеены украинскими наклейками и призывами за Украину. И мы тут все тоже стараемся и продвигаем нашу национальную идею. И многим тут нелегко, особенно морально. Поэтому, несмотря на то, что мы находимся в более, конечно, безопасном месте, за вас и за всех нас мы боремся. Кто как может, но не молчим однозначно. Вчера полицейскому хорошо объяснили, что мы не русские, а украинцы. Он извинялся. Мені дуже приємно, що все більше і більше кіток наших пишуть з різних кінців планети. Нас приглядають наші пліткарі навіть в окупації. Дякую і за такі повідомлення, адже вони трішки ширше розкривають очі, і ти можеш змінити свій погляд на того чи іншого персонажу із українського шоу-бізнесу. Так, наша кітка правильно підмітила, коли є діти, то ти в першу чергу думаєш тільки за них, а усе інше не має значення. Те, що Влад Яма не мовчить і підтримує тему України і просуває її в Америці, це все чудово, але чомусь, от знаєте, залишається якийсь такий післясмак в мене до Влада неприємний. Я не знаю чому. Це абсолютно зараз суб'єктивну штуку кажу, але щось не те. Я не знаю, яке у вас відчуття. Напишіть теж, будь ласка, в коментарях, цікаво почитати, чи тільки в мене таке враження. Але от що би не казали про Владу Яму, в мене якийсь неприємний післясмак. А дівчині з Майамі, яка мені написала, я вам дуже вдячний. І усе, що ви сказали в своєму повідомленні, я з вами повністю погоджуюсь з кожним словом. Слава Дьомін удивил подробностями личной жизни и признался в интимных отношениях с коллегой. На повному серйозі це публікує ТСН. Так, ТСН. А в сторіс просто було опитування, в нього запитали, був секс втрьох? Він пише, таке запитання задавали кілька людей, не було. Був секс з колегою? Так, був. Я розумію, і вже казав неоднократно в своїх відео, що у нашого медійного простору зараз непрості часи.
Особливо у шоу-бізнесових профільних видавництвах. Адже шоу-бізнесу як такого звичного в нашій країні нині немає. Але невже Слава Дьомін настільки важлива персона в українському шоу-бізнесі, що про це потрібно писати окрему статтю? А чому ви тоді не напишете, що в нього багато років близькі стосунки з екстрасенсом в лапках Максом Гордієвим? Ні, ви про це не напишете. Тому я люблю читати новини, які подає ТСН, портал ТСН, бо там багато цікавого є про шоу-бізнес. Але коли ти бачиш такі заголовки, думаєш, блін, зупиніться, будь ласка, не потрібно спускатися до рівня російських ЗМІ. Адже переважно такі заголовки і таке позиціонування завжди саме в російській пресі. Ну, маємо, що маємо. На жаль, я на це не можу вплинути. Зі своєї сторони я можу зняти огляд і підкреслити ось ці не зовсім приємні нюанси. Напишіть, будь ласка, чи писали би ви окрему статтю про інтимні стосунки Слави Дьоміна у себе на новинній стрічці. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей випуск пліток. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік. 24/7 пліткуємо, пліткуємо і ще раз пліткуємо. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.